На війні з Росією загинуло ще двоє волинян. На Харківщині правоохоронці виявили ще одну катівню. Окупанти в Криму мобілізували 60 тисяч кримських татар. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 26 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув лучанин Анатолій Панасюк. Як повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук, солдат 1964 року народження загинув 24 вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Також загинув захисник солдат Віталій Миронюк, 1973 року народження, житель села Заліси. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку чоловік зберігав у себе в квартирі мінометну міну. Як повідомили у поліції Волині, правоохоронці 26 вересня під час санкціонованого обшуку знайшли у 32-річного лучанина мінометну міну калібру 120 мм. Спеціалісти вибухотехніки вилучили небезпечну знахідку. Слідчі розпочали за цим фактом досудове розслідування. У Луцькій гімназії номер 4 травмувалась першокласниця. Під час групи продовженого дня дівчинка отримала травму, на неї впала парта та відтяла їй палець. Інцидент трапився ще у грудні 2020 року, і наразі батьки позиваються до суду. Детальніше про цей трагічний випадок дізнавались журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
У Луцьку стався трагічний випадок. Першокласниця, прийшовши до школи, отримала під час навчання страшну травму. На дівчинку впала парта та відтяла маленькій фалангу пальця. Усе трапилося ось у цій школі. Про інцидент розповів журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» адвокат родини потерпілої Віталій Жуковський. Бо ж нині батьки намагаються через суд отримати відшкодування за довготривале лікування доньки. Сам інцидент трапився ще у грудні 2020 року. Як розповідає Віталій Жуковський, тоді дівчинка навчалась у першому класі Луцької гімназії номер 4 імені Модеста Левицького. Саме навчання проходило у форматі нової української школи. Втім, того дня учениця залишилась у групі продовженого дня у класі для старших школярів.
В четвертому класі там знаходилися старі парти, фактично радянського типу, це такі Досить такі великі, масивні парти для двох дітей. Вона була дуже велика та парта для дитинки першого класу. Вона десь там під час навчання в тій групі подовженого дня стала на носочки, щось вона дотягувалася до дівчини, яка сиділа попереду неї. Суть в тому, що вона так як вперлася в ту парту, і парта впала вперед разом з тою дитиною.
В результаті дівчинка отримала тяжкі тілесні ушкодження, а саме фізичну ампутацію фаланги пальця.
Частина пальця була фізично ампутована. І дитинку доставили в лікарню, палець доставили окремо разом з дитиною.
Далі на родину чекало довготривале лікування. Аби врятувати палець, дівчинку намагались прооперувати у кількох лікарнях Луцька. Втім, невдало. Покращити ситуацію вдалося лише за кордоном, у німецькій клініці. Після лікування батьки ж звернулись до суду. За словами Віталія Жуковського, вони вирішили вимагати у гімназії відшкодування коштів за лікування. А згодом ці гроші планують витратити на купівлю нових шкільних парт.
І в них реакція просто на те, що гроші збирали, а парт немає. Це основне обурення було. Тобто в них не було там обурення до вчительки, бо вони розуміють, діти є діти. Якщо сама вихователька, наприклад, і чи класна керівничка, то вона ще там якось цікавилася, але вони, мабуть, батьки більше були обурені, що якби з дирекції школи взагалі не проявляли жодного інтересу щодо дитини. Більше місяця вона точно була за межами навчального. І вони були обурені просто, що дирекція школи взагалі не проявляла навіть елементарно якогось інтересу. Ми вже мовчимо, що там ніякого не вибачення, нічого не було. В них і досі така позиція, що всьому винувата дитина.
За словами Віталія Жуковського, відповідальність за цей інцидент, який стався під час перебування дитини у групі продовженого дня, в будь-якому випадку на керівництві школи, адже саме вони відповідальні за безпеку дитини, коли та перебуває на навчанні. Журналісти телеканалу «Конкурент TV» вирішили поцікавитись, що з цього приводу кажуть у самій гімназії. Втім, прибувши у школу директора Олександра Мишковця на місці не виявилось. Його заступниця повідомила, він перебуває у суді. Згодом у телефонному форматі з ним таки вдалося зв'язатись. І ось, що він повідомив.
Я нічого не можу коментувати, тому що справа знаходиться в суді. Закінчиться суд, тоді можна говорити.
А особисто ваша, можлива, думка з приводу цього інциденту?
Ви мене чуєте, чи я представляю, я в суд по цій справі хожу. То особиста моя думка може бути на кухні, вдома, я не знаю де.
Дивно, як директор закладу, у якому навчається багато школярів, який також має власних дітей, навіть не поцікавився самопочуттям дитини, не висловив навіть співчуття юній школярці після інциденту. Відтак справу розглядають у Луцькому міськрайонному суді. Як розповів Віталій Жуковський, судовий розгляд триває вже понад рік. І за цей час вагомих зрушень у справі, на жаль, так і не відбулось.
Волинські сапери-надзвичайники продовжують очищувати деокуповану територію України від вибухонебезпечних предметів. Як повідомили в управлінні ДСНС Волині, за минулий тиждень волинські сапери, які нині працюють на території Чернігівщини, звільнених від російських окупантів, виявили та знищили 4 реактивних снаряди, залишки ракет, 128 одиниць набоїв та 220 артилерійських снарядів. Операції в 3D – ще одна новинка в хірургії Волинської обласної клінічної лікарні. Технологія виводить на екран об'ємне зображення хірургічного поля і створює ефект безпосередньої присутності в ньому. У ході одного з таких втручань волинянці не лише прооперували грижу, а й видалили жовчний міхур, де був 81 камінець. Найбільший сягав майже 4 сантиметрів. Як це було? Дивіться далі.
Ну, нагадує якесь насіння, яке відполіровані такі.
Відразу й не здогадаєшся, що це все було у людському організмі. Та й прооперована 79-річна пані Галина не сподівалась, що в її тілі виявлять такі знахідки. Хоча про великий камінь дізналася ще рік тому.
Я прийшла провідувати свою подружку тут же в цьому відділенні. І в палаті з нею лежала жінка, яку прооперували жовчний міхур. І так вона мені показала дуже величезний камінь, який таким же розміром, як на УЗІ в мене винайшли, 40 міліметрів. Камінь. Як я побачила той камінь, то я злякалася і зразу рішила йти оперуватися. Ну, щоб я боялася, щоб не камінь такий великий, щоб не розірвав ще пухір.
А прийшла на операцію, коли відчула невеликий дискомфорт. Вирішила не затягувати.
Не сильні були болі, ну, вже стало догоряти. Останніх от десь 3 неділі почалися, і болі таких сильних вже приступів не було, гострої болі не було, ну, така ниюча біль. От. Печія догоряла.
Під час обстеження в пані Галини виявили ще й грижу стравохідного отвору діафрагми. І якщо би її не забрали, вона обов'язково би нагадала про себе, і тоді без хірургії все одно не обійтись. Тому, враховуючи вік жінки, лікарі запропонували їй за одне втручання зробити відразу дві операції.
Грижа стравоходного отвору діафрагми була середніх розмірів, ближче до великої. От, і в будь-якому випадку вона б себе проявила. Проявила б або з більш важкими клінічними ознаками, або, не дай Господь, защемленням, там, ускладненням. Ми запропонували провести два оперативних втручання за один наркоз. Хвора згодилась, і, враховуючи наші можливості, наш досвід, а ми проводимо таких операцій багато, ми провели, маючи в арсеналі зараз новітню стійку, яка дозволяє працювати в 3D режимі, те оперативне втручання.
Грижу лікарі почали усувати першою, а потім взялися за жовчний міхур. Хірургічна відеокамера виводить зображення операційного поля на монітор. 3D-можливості дозволяють бачити його об'ємно, створюючи ефект безпосередньої присутності у хірургічній ділянці.
Бач, що це значить 3D. Ну, 3D – це об'ємне зображення, воно набагато краще. Воно дає швидко зорієнтуватися в черевній порожнині, набагато швидше проводити оперативні втручання.
Камера 3D-зображення передає дещо спотворено, на відміну від того, як його в спецокулярах бачать хірурги. Але неозброєним оком видно, що органи на 3D-моніторах видно чіткіше. Для порівняння це 3D-зображення, а це 2D. Різниця суттєва.
Зробили грижу стравоходного отвору діафрагми. Готуємося до видалення жовчевого міхуря.
За 1,5 години жінку вивели із наркозу і перевезли у палату. Наступного дня вона вже стала потрохи ходити.
Не боялася. Не боялася, ні. Тому що я знала, в які руки я попадаю. Зараз почуваюся задовільно. Вчора була операція, а сьогодні вже мені дозволили сідати і вставати.
Ви вже ходите?
Ну, помаленьку вже хожу.
Тепер їй роблять перев'язки, і якщо все буде добре, за кілька днів пані Галина піде додому. Найбільше обмеження будуть полягати у дієті протягом місяця і у фізичних навантаженнях. Тим часом хірурги беруться оперувати аденому наднирника, його мусово видаляти. Причин таких захворювань може бути безліч, і передбачити їх важко. А болю людина не відчуває.
Пухлина наднирника доброякісна. В будь-якому випадку її треба було забирати, тому що вона має шанс переродитися в злоякісну. Вони раніше були поодинокі. В нашій оперативній тактиці ми їх робили орієнтовно до 10-15 за рік, а зараз от практично вийшло на 3-4 пухлини в тиждень. Стала краща діагностика, як УЗІ-діагностика, так і комп'ютерна діагностика.
Операцію теж провели у 3D-режимі, і тривала вона трохи більше 1,5 години. В ефективності 3D-технологій хірурги переконались на практиці.
Ми перетиснули вена централі з правого наднирника, це основний етап операції. Він самий складний. Ну, об'ємне зображення, воно включає в себе те, що ми його бачимо об'ємним з всіх практично боків. Ми забираємо правий наднирник разом з пухлиною і наближаємося до закінчення Операції. В 3D форматі ми працюємо орієнтовно 1,5-2 місяці, відколи придбала клініка цю стійку. От. Це зовсім інший рівень візуалізації. Практично всі оперативні лапароскопічні втручання зараз проходять в 3D режимі, в повній візуалізації. Це покращує життя хірурга.
Тож 3D-втручання не замінюють умінь і навичок хірургів, але полегшують їхню роботу і дозволяють оперувати швидше. А пацієнт менше перебуває під наркозно-медикаментозним навантаженням.
На Запорізьку АЕС завезли фейкових працівників, щоб вони виступали перед російськими ЗМІ і заявили, що голосують на псевдореферендумі за Росію. Як повідомили в Енергоатомі, велика група чоловіків у цивільному змішалася з персоналом, який виходив після зміни зі станції. Ці люди почали давати інтерв'ю проросійським пропагандистським ЗМІ та вигукували слова підтримки Росії і псевдореферендуму. Після цього вони пішли до автобуса, в якому проводили в лапках голосування і показово заповнювали бюлетені. На нещодавно деокупованій території Харківщини знайшли ще одну катівню. У ній тримали місцевих, які підтримували Україну та відмовлялися співпрацювати з ворогом. Як повідомили в СБУ, цього разу місце для катування людей виявили у селі Липці. Ця катівня, яку росіяни називали подвалом, була облаштована у приміщенні народної міліції ЛНР. Росіяни застосовували до в'язнів жорстокі тортури, після чого силоміць вивозили їх на територію Росії. Українські правоохоронці відкрили кримінальну справу за статтею про порушення законів та звичаїв війни. За це загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. Оголошена президентом Путіним мобілізація не вплине на перебіг війни. Як повідомили в Американському інституті дослідження війни, проблеми, які підривають зусилля Путіна з мобілізації росіян, настільки глибокі та фундаментальні, що він не зможе розв'язати їх найближчими місяцями, а можливо і роками. Процес мобілізації в Росії буде потворним, а якість резервістів низькою, а їхня мотивація воювати, ймовірно, ще гіршою. Водночас відзначається, що система досить налагоджена, щоб військові комісари та інші російські чиновники могли знаходити людей і відправляти їх у навчальні частини, а потім на війну. Тим часом у окупованому Криму так звана адміністрація мобілізувала до російської армії 60 тисяч чоловіків. Окупанти масово роздають повістки в місцях компактного проживання кримських татар. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, мобілізованих відвезли на полігони в селище Перевальне та Козачу бухту в місті Севастополь. Повістки видають і тим, хто служив в Україні, і навіть 53-річним відставним.
Президент Молдови Майя Санду заявила, що її країна може позбавити громадянства людей, які воюватимуть на боці Росії в Україні. Як пише Reuters, у невизнаному Придністров'ї проживає 200 тисяч людей з подвійним молдавсько-російським громадянством. На думку Санду, існує ризик, що деяких з цих людей мобілізує Росія. Нині Молдова проводить консультації з Москвою, щоб запобігти призову своїх громадян. Росія планує здійснити масовані кібератаки на об'єкти критичної інфраструктури України, зокрема енергетичної галузі. Як повідомили в українській розвідці, у першу чергу удар буде спрямовано на підприємства енергетичної галузі. Цим ворог спробує посилити ефект ракетних ударів по об'єктах енергозабезпечення насамперед у східному та південному регіонах України. Розвідка повідомляє, що таким чином росіяни намагатимуться сповільнити контрнаступ українських захисників. Зокрема, при проведенні операції використовуватиметься досвід кібератак на енергосистеми України у 2015-2016 роках. Збройні сили України ліквідували уже 57 тисяч 200 окупантів. Станом на 26 вересня українські військові також знищили 2290 танків, 1369 артилерійських систем, 4857 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У російській Рязані молодий чоловік підпалив себе на автовокзалі «Центральний», а коли його забрали медики, викрикував, що не хоче на фронт. Як повідомляють російські видання, росіянин, який проти мобілізації, отримав опіки 90% поверхні тіла. Його забрала реанімаційна бригада швидкої. Коли забирали, вигукував «Я не хочу на фронт». Після приїзду до лікарні постраждалого одразу ж помістили у спеціальний бокс із подачею кисню. На Волинь та на Рівненщину можуть зайти ворожі ДРГ з території Білорусі. Про високий рівень загрози повідомив військовий експерт Олег Жданов. Нині українські військові роблять усі необхідні контрдиверсійні дії.
Сегодня надо упомянуть на Волынское и Полесское направление. Там повысилась угроза проникновения на нашу территорию диверсионно-разведывательных групп противника со стороны Республики Беларусь. Так что здесь наши силы специальных операций совместно с территориальной обороной проводят контрдиверсионные действия и стараются не допустить этого проникновения.
У російському місті Урюпінськ Волгоградської області чоловік підпалив військкомат. Момент підпалу потрапив на камери відеоспостереження. Як повідомляють телеграм-канали, якийсь Максим Філатов приїхав білою четвіркою до будівлі на Жовтневій вулиці і кинув коктейль Молотова у бік військкомату. На місце приїхали пожежники та поліцейські, полум'я загасили, а росіянина знайшли та затримали. Нині він перебуває на допиті. Пропагандисти зазначають, що за кілька годин до підпалу чоловік написав про це на своїй сторінці у соцмережі. Таким чином, росіяни роблять все, щоб не їхати на війну в Україну.
На Росії знову протести, цього разу в Дагестані і Кабардино-Балкарії. Люди знову вийшли протестувати проти російської мобілізації. Як повідомляє Кавказ Реалії, у Махачкалі та Хасавюрті сотні людей вийшли на акції протесту проти мобілізації чоловіків на війну з Україною. У Махачкалі зібралося найбільше кілька сотень людей. Крім того, відбулася масова бійка протестувальників із поліцейськими. Акція протесту розпочалася і в Нальчику. До мітингувальників вийшли місцеві чиновники. Вони відмовилися відповідати на запитання, скільки людей було мобілізовано із республіки. На Росії жінка вбила свою дитину через мобілізацію. У російських телеграм-каналах шириться інформація про інцидент, який трапився в Пермському краї. Росіянка із села Барда на підпитку посварилася із своїм чоловіком, який отримав повістку для війни в Україні. Він свого часу служив у розвідці. Жінка розгнівалася і розпочала сварку. Далі взяла ножа і вдарила свою чотирирічну доньку в серце, після чого вдарила себе в живіт. Дитину врятувати не вдалося. От жінку забрали до лікарні та прооперували. Чи виживе вона, невідомо.
У Луцькому міськрайонному суді завершили розгляд справи Максима Кривоша, який у липні 2020 року захопив у центрі Луцька автобус Краснилівка-Берестечко із 13 заручниками. Засідання відбулося 26 вересня. Про це повідомляє Суспільне Волинь. Розгляд справи тривав майже 2 роки. Серед злочинів, за які судили чоловіка, захоплення заручників, незаконне поводження зі зброєю, вчинення теракту, замах на життя правоохоронця. Суд визнав Кривоша винним за усіма статтями. За рішенням суду, наступні 13 років Кривош проведе за ґратами. Під час оголошення вироку засуджений жбурнув у бік суддів шматок господарського мила та сказав, що винним себе не вважає. На Волині коронавірус знову набирає обертів. За тиждень померли 11 людей. Як інформує Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, за тиждень кількість хворих на ковід збільшилась на 48%. Так, у області зареєстрували 2544 випадки коронавірусу. З них найбільше у Луцькому районі – 1632 хворих. Загалом в області за тиждень 254 людини госпіталізували до медзакладів, інші лікуються амбулаторно.
Не всім росіянам сподобалося рішення бункерного діда відправити їх як м'ясо на смерть в Україну. Так, на Росії 25-річний призовник розстріляв військкома прямо у військкоматі. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, це сталося в Усть-Ілімську Іркутської області. Спершу повідомили, що начальник військкомату внаслідок поранення загинув. Втім, згодом проінформували, що він таки вижив. Його винесли на ношах до карети швидкої допомоги, у якому він стані невідомо. Незадоволеного мобілізацією призовника ж стрілка затримали. Ним виявився місцевий житель.
Україна вперше отримала від США зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це президент Володимир Зеленський заявив у інтерв'ю американському виданню. Зокрема, він подякував президенту Байдену за позитивне рішення, а також Конгресу США. Втім, Зеленський зазначив, що цього навіть близько недостатньо для того, щоб прикрити цивільну інфраструктуру, школи, лікарні, університети та домівки українців.
Росія почала проводити псевдореферендуми на тимчасово окупованих українських територіях Донеччині, Луганщині, Запоріжжі та Херсонщині. Місцеві жителі публікують кадри, як колони російської техніки заїжджають у Мелітополь, а ось людей просто ловлять на вулиці і вимагають проголосувати.
Уважаемые жители Калининского района, избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Ходять вже по домівках, збирають якісь голоси. Я не знаю, хто як голосує. Ходить жіночка, з нею два орки з автоматом і один стоїть біля входу в будинок з автоматом. Так було в моєму будинку. Я не знаю, що вони питають, бо двері нікому не відчиняю. По знайомим, по телеграм-каналам розумію, що ніхто не голосує. Можливо, якась бабуся і проголосує, не знаю. Пишуть, начебто завезли автобуси, я не бачила, якщо сама побачу, скажу, але не здивуюсь, їм треба буде зняти якесь кіно на дільницях типу «Мелітополь голосує за». Але, звичайно, всі розуміють, що більшість взагалі виїхала з міста, а ті, хто залишились, може якась там бабуся, дідусь щось і скажуть, а так, ну, у нас розумних людей більше. І ніхто той референдум не визнає. А також стосовно мобілізації, не випускають чоловіків вже ніде, ні в сторону Запоріжжя, ні з Рашки в сторону Грузії. Також чоловіків всіх, всіх завертають. Начебто наших не повинні брати, хто з українським паспортом, тому що, ну, розуміють, якщо їм дати зброю в руки, вони самі їх постріляють. А тих, хто взяв російський паспорт, можуть забрати. Чесно, туди їм і дорога.
Не треба прогнозувати, бо результати цього волевиявлення по-російськи вже давно всім відомі. Росія намагатиметься чим швидше анексувати українські території. І роблять вони це будь-яким способом. Картинку створюють відповідно. Подружжя із Херсонщини, якому вдалося вирватися із окупації, розповідає, рідні, які залишилися в окупації, кажуть, рашисти поки перевіряють, скільки людей планує йти на псевдореферендум.
Зараз ходять по домівках та питають в людей, наприклад, опитування ведуть, будуть вони голосувати, хочуть вони голосувати. Тобто поки нікого начебто не примушують, але все одно ходять з автоматами і не одна людина. <laughs> І, ну, тобто кажуть, що опитують ну, щодо референдуму, але буде він коли, навіть не знає ніхто.
Це сьогодні ходять по домівкам по Херсонській області, місто Таврійськ, Дніпряни, Нова Каховка, то запитують в людей.
Просто они сами решили, сказать так. А, блин, ну, грубо, к этому никто, грубо, не был даже готовый. Они просто сами бухты-барахты сделали, что референдум. А как, где будет это все голосоваться, как это все будет происходить, никто об этом не знает.
Колаборанти та росіяни, нажахані контрнаступом Збройних сил України на Харківщині, намагаються чим швидше провести фейкове голосування. Воно триватиме до 27 вересня. План Кремля простий. Після того, як на цих псевдоголосуваннях рашисти намалюють 90% за, вони оголосять цю територію своєю і таким чином виправдовуватимуть застосування ядерної зброї у випадку наступу ЗСУ. До слова, заступник голови Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький каже, що російський диктатор Володимир Путін серйозно розглядає можливість ядерної війни. Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за 30 мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. 14 вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що 20 медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до 30 листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо 30 листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватися в відділення екстреної медичної допомоги.
Мгм.
Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, УЗД-апарат і ангіограф. 4 прилади, які ми мали отримати. З тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили 21 жовтня 2021 року.
Мгм.
Значить, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф І рентген-апарат, які успішно були встановлені, всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами. Вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, бо вони до нас, ну, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично в нас буде ангіограф. І вже тоді на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних 4 місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з експертизою нам на протязі 4 місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з 1 вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на 20 вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один 2013 року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.